Вітаю вас, друзі! Тут іще один наш олімпієць вирішив розповісти, як він добре ставиться до росіян і взагалі не в курсі, що у нас в країні є якась там війна. Цей випуск мене попросили зробити ви, шановні фоловери, і хто я такий, щоби не виручити вас.
Стерненко, виручай, бо я гребу.
Але про все по порядку. Є у нас такий олімпієць, олімпійський чемпіон Олександр Абраменко.
Олександр Абраменко, двадцять дев'ять років, найкращий лижний акробат сьогодні на цих Олімпійських іграх.
Це вже четверта олімпіада для нього і лише перша нагорода.
Олександр днями дав інтерв'ю, у якому прокоментував скандал із нашою спортсменкою Ярославою Магучих, яка робила спільне фото на попередніх Олімпійських іграх із росіянкою, точніше, із офіцером Збройних сил Російської Федерації Лацискене. Наш олімпієць вважає, що немає нічого страшного у тому, щоб робити спільні фото із громадянами країни-агресора, навіть якщо це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Він каже: ми люди з однієї планети, я не знаю, що нам ділити, я не розумію, як можна так довго доводити. Зрозуміло, що у людей різні погляди, просто я за мир у всьому світі. Розумієте, те, що у нас тут війна в Україні, те, що українці гинуть від рук російських окупантів, його це не стосується, він просто за мир. А ще він так само, як і Магучих, робив спільні фото із російськими окупантами. Дуже радісні фото, і це теж пару років тому викликало скандал.
Запомнилось э, после Олимпиады много негатива по поводу того, как я обнимался с русским спортсменом. Там были огонь комментарии.
І очевидно, що Олександр після скандалу як із ним, так і з Магучих не зробив жодних висновків. І він у тому ж таки інтерв'ю каже, що якщо іще раз доведеться робити спільні фото із росіянами, то він від цього авжеж не відмовиться. А чому це його та Магучих люди критикували, він взагалі не має жодного уявлення. І це, друзі, при тому, що він так само, як і Магучих, є військовослужбовцем Збройних сил України, і Міністерство оборони навіть свого часу його вітало із перемогою. Підписуйтесь на мій канал, друзі, якщо ви дивитесь це відео, але досі цього не зробили. Тисніть ваші лайки та залишайте коментарі. Усе як завжди, і рухаємось далі. Також наш герой вважає, що все дуже неоднозначно, і він взагалі не в курсі, що у нас є війна між Російською Федерацією та Україною. Коли його запитали, чи для нього неоднозначно, що Росія агресор, яка захопила Крим і розв'язала війну на сході України, він сказав, що ні, це все неоднозначно, і він не впевнений у тому, що це взагалі правда. Якщо він не знає, що у нас є війна, то даю йому підказочку номер один. Підказка від депутата Госдуми Р Ф від партії Путіна «Єдина Росія».
Нет никакой Украины уже давно.
Союзники у американцев Британия.
Донецк и Луганск русские. И будет вся Украина частью России.
Союзники.
Ну що, Саша, для тебе це також непереконливо і дуже неоднозначно. Ну, якщо ти досі маєш сумніви, то ось тобі підказка номер два від жінки, яка була змушена тікати від російської агресії з окупованого Донецька в Одесу.
Считаете ли вы Россию братской страной?
Я из Донецка, <laughs> этим все сказано.
Не все. <laughs> Расскажите нам поподробнее ваше отношение.
Ну как отношение? Россия напала на нашу страну. Вот когда по моей улице пошли танки, пришлось уехать. То есть Россия страна-агрессор.
Як гадаєте, друзі, що більш ймовірно: те, що Росія не веде проти нас війну, чи те, що у Олександра немає мозку та банального співчуття і поваги до українців, які захищають сьогодні нашу із вами країну від російської агресії, до наших воїнів, завдяки яким Саша може спокійно жити у мирних містах України? Але наш герой не здається, і у нього у голові одночасно можуть існувати абсолютно прямо протилежні речі. Він сказав, що він не в курсі, що у нас війна, а потім пізніше каже, що ну війна є, але у цьому зацікавлена точно якась там четверта чи третя сила. Він не знає, яка саме, і йому шкода людей, які страждають, що з нашої сторони, що з їхньої. Насправді це дуже лицемірна заява. Якби йому було шкода українців, то він би прямо казав, що Російська Федерація веде війну проти України та вбиває українців. Але він каже, що йому шкода людей з обох боків. Цікаво, оцього з того боку йому теж шкода? Гіві зараз разом із Моторолою перебуває не те, що на тій стороні, а взагалі на тому світі. Може, йому шкода іще оцих іхтамнєтов?
Привет, Чита! Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск.
Бідні російські окупанти, вони ж так страждають від того, що напали на Україну. Нам треба їх розуміти та співчувати їм. Далі у інтерв'ю Олександр Абраменко також заявляє, що він взагалі не розуміє, як це можна воювати. І справді, як це можна захищати свою землю та країну, якщо на неї прийшли окупанти та просто хочуть тебе вбити? Дуже складне питання. То слухай, Олександре, якщо ти не розумієш, як можна воювати, захищати свою країну, то може це просто не твоя країна? Тим паче, що Олександр пару років тому у іншому інтерв'ю вже казав, що для нього не дуже принципово, за яку країну виступати, і він гіпотетично міг би виступити і за Російську Федерацію. І ось отут, друзі, усе стає на свої місця. Він не поза політикою, йому не байдуже, він просто свідомо підтримує російських окупантів, але боїться казати про це вголос.
Не, ну была жесть. Типа того, что пусть Едет нафиг туда же, да, и обнимается там.
Але, друзі, не думайте, що у нас просто от усі такі спортсмени. Хоча інколи навіть у мене складається враження, що нам пороблено. Я вже вдруге вам покажу відео із Андрієм Демчуком, який є нашим паралімпійцем, який говорив абсолютно правильні слова і просто демонстрував нормальну позицію громадянина України, який любить свою країну та поважає наших захисників.
У мене двоє друзів загинуло в АТО. І цю медаль я присвячую їм, тому що це дійсно ті люди, які пожертвували собою заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна. Я дуже надіюся, що ця погань піде з України і що ми знову заживемо мирно і щасливо. Цю медаль я присвячую всім воїнам АТО, тому що це ті люди, які своєю віддають все заради того, щоб охороняти, оберігати нашу землю. І я їм вдячний на всі сто відсотків. Ця медаль – це з думками про них.
Шановні українські спортсмени, не будьте як Абраменко, будьте як Андрій Демчук. Це насправді не так складно бути громадянином України з великої літери та просто поважати свою націю та свою країну. Для цього не треба мати якісь унікальні здібності чи розбиратись у політиці. Достатньо просто бути людиною, і тоді ми, українці, вас залюбки будемо підтримувати. Тому що повага – це штука взаємна. Тільки коли ви поважаєте українців, українці можуть поважати і вас.